Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 35 днів, ціна її 84 цента. По трек номеру вона не прослідковувалася. По цьому номеру видно, що це повинна бути жіноча білизна, а іменно жіночі трусики. Ось в такому пакеті вона прийшла. Замовляв я червоний колір. Вони повинні бути розміру L, там так само є можливість замовляти. Було розмір. Ось так вони виглядають. Досить приємні на дотик. Чи підійшли по розміру, я пізніше напишу, чи відповідають розміру L. Ось така на них бірка. Тут, хто розуміється, може собі поставити на паузу і прочитати. Ссылка буде в описі. Кого цікавить, замовляйте.